Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Як ви бачите, у мене є готова пара шкарпеток, з якою я готова звітувати у грудні місяці у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Даний спільний проект організувала Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Позитивна в'язалочка. От і завершується рік. Ми в, даних, в даному спільному проєкті повинні були в'язати щомісяця якусь одну пару, використовуючи категорії. Мені здається, чесно кажучи, що я вже всі категорії використала, але коли буду готуватися вже до звітного відео, потім я, звісно, подивлюся і вже розповім, що до якої категорії я відносила. В минулому відео звітному я говорила, що в мене е, планується інший проект для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Він то на ніжки, але не зовсім шкарпетки. Але так сталося, що ну, трішки в мене не вийшло розпочати той проект, тому я, а потрібні були шкарпетки, тому я розпочала шкарпетки і зв'язалися в мене ось такі шкарпеточки. Я вставлю вам під зйомочки, як це все відбувалося. Ви подивитеся. І я там уже, здається, розповідала, що я, наскільки, скільки я петельок набирала. Це пряжа Сєвєрянка. Я не зважувала ще їх. Зважу, обов'язково підпишу десь тут в кутику. І використовувала візерунок кавові зерна. Він у мене вже є у спільноті, тому можете переходити, дивитися і користуватися. Дуже гарно і ефектно виглядає. Що я тільки зрозуміла, що, е, мабуть, і отут зверху потрібно було в'язати два ряди. Чомусь мені ось тут якось малувато, коли на ніжці. Хоча я себе ж дуже не бачу, а ось так начебто і нічого виглядають. Ну, не знаю. І так, пряжа Сєвєрянка трішки поколюється, але розпушилася досить гарно. Ось така вона. Ну і, звісно, п'яточка у мене тут підкова, моя улюблена, трішки укріпила її додатковою ниточкою бавовняною.
І все. Ці шкарпетки поїдуть до мами, буде мама їх носити. Хочу, щоб вона їх потестувала. Вона тестує у мене там з української вовни шкарпетки, то поки що нормально, не знаю, можливо, вже і протерлися, але ще вона в минулому році три місяці виходила, то не протерті були. З сіверянки я в'язала знайомому. Він в цьому році також їх носить і каже, що дуже-дуже тепло. Але в берці їх не одягає, одягає тільки в шльопанці, коли є можливість. Тому я не знаю, можливо, в кого берці трішки більшого розміру, хоча, якщо тепло, то підійдуть і ось такі. Вони досить тепленькі і, ну, я б сказала, що непогані шкарпетки виходять з цієї пряжі. Бюджетненькі. Я думаю, що пара десь до ста грам. Тут у мене розмір сорок один такий повний. І, ну, я мамі не в'язала з довгою халявкою, тому <clears throat> в минулому році, здається, вони важили щось до ста грам, тому що в мене з клубочка остався ось такий невеличкий моточок. Так, все. <clears throat> Дивимось, як же ж я в'язала ці шкарпетки. Ось такі вийшли шкарпеточки, про які я вам говорила. І якщо чесно, вони здалеку виглядають ось так. Страшненько, правда? Я не знаю, що мене спонукало в'язати ось цю бабусину п'ятку, як я її рахувала, але вона якась дуже завелика вийшла. Якась така, ну, одним словом. Коли у Facebook дуже часто у групах про шкарпетках, коли виставляє хтось шкарпеточки, дуже часто бачу коментарі чи новачків, чи то, можливо, любителів в'язання, скільки ви петель набирали. Дуже часто навіть в описі під цими фото чи над цими фото немає вказано пряжі, з якої ви в'язали, метражу, з якої людина в'язала. Просто сфоткано ось такі шкарпетки я там зв'язала. І починаються коментування. Я, чесно кажучи, дуже люблю читати коментарі, <laughs> особливо такі, коли задають питання, скільки ви набирали петель. Ну, от таке запитання для мене це взагалі, як ото, знаєте, постріл в голову. Як можна задавати запитання, не знаючи, з якої пряжі людина в'язала, не знаючи, яка товщина цієї пряжі, не знаючи, яка щільність в'язання цієї людини. Ну, яка інформативність у тому, що людина скаже, що я набирала там таку-то кількість петель. Ось простий приклад.
Захотіла я зв'язати мамі шкарпетки. Набираю я п'ятдесят дві петлі для резиночки, але пам'ятаю своїм <laughs> розумом, що я в минулому році в'язала з подібної пряжі і я набирала сорок вісім петель. Добре, окей. Спиці номер два з половиною і погнала. В'яжу, ну, резиночка начебто нічого. Коли я перейшла на жакард, я змінила спиці на номер три. В'яжу і розумію, що це як рукав виходить уже, розумієте? Ну, це не шкарпетка, це якийсь рукав, широкий рукав. Ну, можу на себе одягти, в принципі, і подивитися ось. Бачите, як вони? Ну, рукав рукавом. В'яжу далі. До речі, я ще на ось цей візерунок добирала ще чотири, здається, петлі. В'яжу далі. Перейшла на п'ятку, от не подобається мені вже це все, не подобається. Спиці я, звісно, після візерунку змінила на номер два з половиною, в'яжу, ось, ну не воно і все, от не подобається, тут уже клин підйому зменшила, сюди перейшла, ну в'яжу, ну не те і все. Ну дов'язала, думаю, мало що, може я десь щось. Вже навіть дов'язала, приміряла на себе, ну тіліпається на нозі, ось так, розумієте, ну як на руці, так на нозі, ось так. Я таких шкарпеток не люблю, і я думаю, що шкарпетки повинні якось, ну, триматися на нозі нормально. Для мене шкарпетка – це не та, що лежати в ній на дивані, це шкарпетка для е, дома, для, для дому, для господарства. Що я роблю? Я залишаю ці шкарпетки, я їх випрала, я їх е, <laughs> е, висушила, але разом з тим я розпочала в'язати інші. Інші шкарпетки я вже почала в'язати від миска, від носочка, адже мені так більше подобається. І я набрала ось тут десять петельок, на одну спицю я в'язала на спицях тріо, тобто я набрала всього двадцять петель і пішла по кругу, розширюючись до сорока восьми петель. Ось тут у мене сорок вісім петель. Спиці номер два з половиною. На жакард я добрала ще одну петельку, тому що в рапорті там сім петельок. І е, змінила спиці на номер три. Пров'язала жакард, знову змінила спиці на номер два з половиною, зробила клин підйому, додала додаткову ниточку у п'яточку, вив'язала п'яточку, знову підійшла е, черга до жакарду, я так знову ж таки змінила спиці на номер е, три, пров'язала Один рапорт візеруночку, ще трішки пров'язала номером два з половиною, перейшла з трійки і зв'язала резиночку. І я вийшла знову ж таки на сорок вісім петель. Ось тут я зробила зменшення, щоб у мене залишилось сорок дев'ять петель на, на жакард. І потім я одну прибрала, і ось тут у мене вже сорок вісім петель вгорі. І зараз ми порівняємо. Після прання, звичайно, трішки воно подасться полотно. І ось дивіться, як вийшла ця шкарпетка, наскільки вона вийшла меншою. Ось, бачите? Я приміряла на себе, вона нормально. Після прання воно трішки все це розпушиться, вирівняється і буде виглядати досить гарно. Для тих, хто не знає, як розкривається сєвєрянка, ці шкарпетки, ось ці, ті, що першу я в'язала, вона випрана. Ось так вона виглядає. І ось ця шкарпетка не випрана. Ну, різниця є. Якщо ось так дивитися, вона колосальна. І це я прала, не дуже я їх так тіліпала, знаєте, трішки там потерла, впрала вручну під краном, просто навіть не замочуючи нічого, капнула шампунь і на цьому все скінчилося. Ну, одним словом, я почувствувала їхню м'якість і на цьому все. Так що ось ця шкарпетка, звісно, мені подобається набагато більше. Ось ця п'яточка підкова. Мені дуже подобається, як вона сідає на ніжці. Тут же ось ця бабусина, ну, ось такий має вигляд якийсь, розумієте? Вона також, в принципі, має місце бути, вона нормально виглядає, але, але все-таки зручніша ось ця. Для мене. Саме для мене. Так що ось такі у мене справи, такі у мене просування у шкарпетковій скринці. Уже в наступному підключенні ви побачите готову пару. Всього доброго, до наступного підключення. Тут, звичайно, не дуже гарно видно, як виглядають кавові зерна. Можливо, тому що я так знімаю. А ось так уже трішки краще. Це шкарпетки для мами, тому я їх приоділа. Вони такі трішки поколюють, приємно поколюють. І ось так вони виглядають. Доволі непогані. Підійдуть, мами ширша нога, тому вони підійдуть, тут нормально тягнуться. Гарно їх знімати, одягати. Ну, тобто, їй, я думаю, підійдуть і будуть класними. І її оці кавові зерна трішки здивують.
В'язала з сіверяночки з додаванням якоїсь невідомої мені коричневої нитки, де продавець заявляв, що там є вовна. Скільки відсотків я вже не пам'ятаю. П'яточку зробила, додала сюди бавовняну ниточку. Клин підйому гарно видно. Все готово, справилась. Ось такі у мене були перипетії з даними шкарпетками. Хочу вам побажати всього найкращого. Надовго не прощаюся з вами, тому що буде звітне відео за рік, де ви побачите всі мої зв'язані шкарпетки. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей, пока-пока!